Отримали вчора фуру з технікою. Отримали декілька для вас цікавинок. Зараз все покажемо та розкажемо. У нас цілу ніч, цілий ранок дощ, тому таке похмура трошки погода, де-не-де трошки вияснюється. Ось, але, але так прохолодно стало краще, ніж було. Спека трішечки пішла. Ось. Тому передаємо естафету з погодою далі. Нехай рухається по Україні, можливо, комусь потрібен дощ. Передаємо. Ось, стосовно наших надходжень. Вчора отримали фуру з технікою. Ось, приїхав до нас Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером та примусовою системою навісного. Два циліндри, бачите, примусових стоять вижима. Ловольчик є в наявності в Міні-Агро Рівне. Хто чекав, хотів, вже він є. Тому сміливо приїжджайте та тестуйте цей красунчик. Він реально дуже класний. Ну, про Ловол багато говорити не потрібно. Це оригінальний, заводський, надійний трактор. На ринку України дана техніка реалізовується вже дуже-дуже давно. Кондиціонер, буде зручно вам працювати в полі. Робота в полі буде приносити багато приємних емоцій. Ось. Теж отримала для вас такі е, класні трактора, як SHIFENG чотириста чотири. Ми на цьому тижні вже декілька штук їх реалізували. Е, щасливі власники їх вже гарненько обкатують. І ми для вас отримали ще ось декілька їх штук. Е, трактора приїжджають до нас зібрані. Це оригінальний SHIFENG в червоному кольорі, чотирьохциліндровий заводський трактор. Це наш ексклюзив компанії Міні-Агро. Дані трактора трьох-чотирьохциліндрові Шифенги є лише в Міні-Агро. І ми, Міні-Агро Рівне, не є виключенням. Класні техніка, класні трактора. Ціна дійсно дуже класна, тому що вартість сороківки, ну, як двадцять четвірки. Навіть не кожна двадцять четвірка коштує, як ця сороківка. Але трактор дійсно вартий уваги, тому що, ну, ніякий не заводський трактор не порівняється із цим. Дуже багато плюсів, дуже багато переваг. Дуже імпонує мені цей трактор. Є, звичайно, якісь такі дрібниці в тракторі, які іноді виникають в роботі. Але повірте, що це дійсно малесенькі дрібниці, які абсолютно не зупиняють роботу, і трактор надалі працює. І тобто це лише там вирішується це питання там буквально там півгодинки часу, навіть телефонного зв'язку. Якщо цікаво, що конкретно ми виявили, що може бути з цим тракторцем, таке мінімальненьке, не критичне, телефонуйте в Міні-Агро Рівне, ми вам все розкажемо.
Е, так, і отримали для вас дуже-дуже прикольні трактора. Це Булати Ельки. Ви їх чекали, дуже давно чекали. От у нас стоїть на зборці LOVOL двадцять четвірка з кабіною. Класний трактор. І ось ми зараз зайду в склад. Е, отримали Булати Ельки. Ми їх сховали, щоб дощик не намочив. Ну, але, звісно, що він не боїться дощику. Отримали ми аж чотири штуки. Це Булат Елька. Е, ви їх давно чекали. Для двадцять четвірки це дуже бюджетна ціна. Класний, надійний тракторець. Е, вартість бомбезна. Просто бомбезна. Гарний трактор, Булат Елька на стандартній резині, бокова коробка передач, двигуни КМовські. Зараз хлопці його будуть розпаковувати і збирати для вас, для того, щоб ви могли спокійно приїхати, прокататися та придбати для себе надійного помічника. Ось нас приїхали вчора теж м- мастила для вас, для ТОшок, які ми вам робимо. Ось, кому потрібно ТО, звертайтесь, наші хлопці приїдуть, все зроблять. І отримали, знову ж таки, давненько їх не було, вже закінчилися в нас. Це була п'ятсот четвертий. п'ятдесят кінських сил, рівна підлога. Класний трактор, дійсно дуже класний трактор, примусова навісна система. Теж будемо сьогодні збирати і будемо для вас його готувати для тестування. Працюємо ми щодня. Слідкуйте за нашими оновленнями, за нашими новинками. З понеділка по п'ятницю, субота, неділя в нас теж робочі дні. В суботу ми працюємо до третьої години, в неділю по дзвінку приїжджаємо в будь-який час. На дзвінки відповідаємо постійно. Кого цікавить які запитання, потрібно щось уточнити, можливо, по запчастинах, чи по навісному обладнанню, чи якісь консультація по трактору, порада. Телефонуйте, не соромтеся. Ось наші оригінальні оріончики в наявності. Серія ер де та ер еф теж є в наявності. Класні надійні трактора. Оригінальний Оріон можна тільки відрізнити, заглянувши в митну декларацію. Не ведіться на будь-які інші слова, заглядайте в митні декларації, просіть в продавця митну декларацію, де має бути чітко вказано, під якою назвою і де був зроблений трактор. Ось. Словам вірити ніколи не можна. Міні-Агро Рівне. Працюємо. Приїжджайте, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Наші контакти є під е, описом відео. Приїжджайте на вихідні в зоопарк, заїжджайте до нас на прогулянку. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. В Рівному, за обласною лікарнею, наступна зупиночка. Або як з'їжджати зі сторони Києва, за зоопарком, трошечки нижче спуститися, перед обласною лікарнею, напроти автосалонів. Всім хорошого дня, мирного неба, побільше хороших новин.